СПА, басейн плюс камін. Е, здавалося б, дивне поєднання, але саме воно стало модою. Чому? Бо це одночасно про тепло, затишок і візуальний ефект, який неможливо ігнорувати. Уявіть, ви сидите у теплій воді, навколо сніг або прохолодний вечір, а поруч потріскує вогонь у каміні. Контраст стихій створює відчуття казки, вода розслабляє тіло, вогонь гріє душу. Це не просто спа-зона, а справжній інтер'єрний тренд. Дизайнери кажуть, коли камін інтегрований у терасу чи сад біля спа-басейну, простір отримує преміальний вигляд. Фото з такого куточка автоматично перетворюється на інстаграмний контент, а атмосфера – на магніт для гостей. Плюс практичність. Біля каміну можна сушити рушники чи грітися після виходу з води. Іронія в тому, що колись це виглядало як ексцентричність, а тепер стало стандартом для сучасних заміських будинків. Спа-басейн і камін – це симбіоз двох стихій, що балансують одна одну. Тепло вогню і тепло води створюють простір, у якому хочеться залишитися. Хочете спробувати цю моду у себе? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн і підказати, як найкраще інтегрувати його з каміном. Підписуйтесь і залишайте заявку. Нехай у вашому домі панує атмосфера вогню і води.